Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала гостя. Відгадайте, хто це? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синичка – це зимуюча пташка. Харчуються вони переважно комахами. Але комахи взимку ховаються, і синичкам дуже важко шукати собі їжу, адже вони не відлітають у теплі краї, а зимують поруч з людьми, підлітають до домівок і прохають про допомогу. Синичка їстиме все, що ви їй дасте: зерно, насіння, крупу, крихти хліба, шматочки сала. Тому синичок часто можна побачити біля годівнички. Діти, не забувайте про пташок, вони потребують вашої допомоги. Підгодовуйте їх взимку, щоб вони не загинули від холоду та голоду. Малята, а зараз я вам пропоную виготовити друзів для синички, щоб вони могли разом зимувати. Діти, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Потім розправила крила і полетіла. Діти, сьогодні для роботи нам з вами буде потрібно клейоночка, серветка, клей, два кружечка, один жовтого кольору великий і один синього кольору менший, квадрат чорного кольору і прямокутник чорного кольору. Ну що, будемо приступати до роботи? Спочатку візьмемо кружечок жовтого кольору, згинаємо його пополам і добре притискаємо згин. Тепер візьмемо кружечок синього кольору і теж згинаємо його пополам, притискаємо його по лінії згину. Тепер візьмемо клей, намазуємо його клеєм і наклеїмо його на жовтий кружечок. Ось так. Зайвий клей приберемо серветкою.
Тепер візьмемо прямокутничок, згинаємо його пополам. Малята, хай батьки вам допоможуть ножицями зрізати кутик. Ось так. Це буде хвостик нашої пташки. Намазуємо його клеєм і приклеюємо всередині нашого кола. Ось так. Так, ось у нас вже є хвостик нашої пташки. Тепер зробимо дзьобик. Для цього ми візьмемо квадрат чорного кольору, згинаємо його так, щоб у нас утворився трикутничок. Ось такий. Тепер намажемо його клеєм і приклеїмо зсередини нашого кружечка. Ось так. Ось у нас вже є і дзьобик для нашої синички. Діти, погляньте, а в нашої пташечки не вистачає ще очей. Давайте ми їх зараз також зробимо. Нехай вам батьки теж допоможуть вирізати два маленьких кружечки чорного кольору. Тепер візьмемо ці кружечки, намажемо їх клеєм і приклеїмо з двох сторін до нашої пташечки. Одне око і з іншого боку буде ще одне.
Ось так. Малята, ось така пташечка вийшла у мене. Тепер для нашої синички буде подружка. Ну а я чекаю на ваші роботи. До побачення!